Стрімкий розвиток комп'ютерних технологій буквально прив'язує нас до робочого стільця. І ми не в змозі подбати про свою спортивну форму, про своє фізичне здоров'я. При вирішенні будь-яких питань, проблем, завдань ми, звісно, надаємо перевагу транспорту, а не власним ногам. Все це погано відбувається на нашому здоров'ї. У нас починаються проблеми з хребтом, з суставами. Саме цій темі буде відведена наша сьогоднішня програма «Сходи». І ми знаходимося з вами в одному із філіалів Всеукраїнської мережі медичних центрів хребта в місті Хотин. Останні роки дуже багато людей жаліються на проблеми зі здоров'ям. При цьому часто не завжди правильно вдається встановити діагноз. Простіше кажучи, першочергову проблему. Це відбувається не тому, що фахівець медичної галузі не є компетентним. Просто більшість проблем на сьогодні напряму пов'язані із проблемами хребта. Факторів для цього чимало. Адже спосіб життя з активного здебільшого перейшов в пасивний. І як результат виникають проблеми з хребтом. Тетяна Ковпак, керівник української мережі центрів хребта, дуже любить свою професію. Тому хто звернувся до її медичної установи хоч раз, відразу розуміє, що вона є досвідченим фахівцем в даному напрямку. Тетяна, на сьогодні ваш центр хребта знають у нашому регіоні дуже багато людей. Дуже багатьом ви допомогли. Але як було з самого початку? Якими були ваші перші сходинки?
Починали ми з маленького кабінету, 30 метрів квадратних, з невеликої кушетки, з рук своїх, з нашого запатентованого тренажеру. І так вийшло, що наші руки виявилися золоті, ми набрали команду, допомогу я собі шукала, тому що людей спочатку було небагато, але через тиждень у нас вже була черга на запис на прийом, тому що дефіцит спеціалістів в цьому регіоні дуже великий, і спеціалісти київського рівня або всеукраїнського, на жаль, тут відсутні. Тому ми одразу почали працювати на повну, і через декілька місяців ми вже маємо декілька Розширяємося до сих пір, розширяємо нашу методику, тому що пацієнти приходять з різними хворобами, невиліковними навіть, і ми маємо підтримувати їх здоров'я в незалежності від того, що не вся медицина може допомогти. Постійно розвиваємося, тобто під кожного пацієнта підбираємо якусь методику. Зараз у нас вже велика кількість обладнання, у нас багато співробітників, у нас нові методички, нові апарати, нові тренажери. Ми постійно проходимо підвищення кваліфікації, навчаємося, навчаємо колектив для того, щоб розвиватися і не падати в рейтингах в Чернівецькій і в Хмельницькій області.
Ні, навпаки, ви ростете в рейтингах. А стосовно Кам'янця-Подільського, я знаю, що ви там також розпочали свою діяльність.
Так, зараз також ми почали з маленького кабінету, але готується великий центр в центрі міста, де ми ще більше розгорнемо свою роботу, тому що хочу додати водні процедури, хочу додати сивашські грязі, полтавські, бішофітні грязі, те, чого немає взагалі в Кам'янці, гідромасажні ванни і все, що з теплою водичкою, з мінеральною водичкою для суглобів, для хребта. Зараз ми робимо великий ремонт і з літа плануємо вже працювати на повний масштаб.
Тетяна, а які методики на сьогодні ви вже використовуєте в своїй діяльності?
На сьогоднішній день нашою головною методикою є методика відновлення хребта на нашому запатентованому тренажері для витяжіння і розтяжки хребта. Є комплекс фізіопроцедур, ударно-хвильова терапія, ампліпульс-терапія, електрофорез різного виду, дарсонваль, магніти, у нас є лазери, ультразвук. Дуже багато під кожний діагноз підбирається апаратури. Є апарат для зменшення жирових об'ємів, це дуже популярна косметологічна процедура. Я працюю як мануальний терапевт, тобто додаємо певні остеопатичні техніки відновлення. Лікувальний масаж у нас дуже популярний. Ми додаємо до масажу також різні масажери, різні апарати для того, щоб різноманітний був цей масаж, лікувальний, точковий. Також я працюю як голкорефлексотерапевт і гірудотерапевт, тобто за замовленням можна замовити піявочки, поставити голочки рефлексогенні, щоб покращити свій стан за достатньо короткий період, більш індивідуально під свій діагноз.
Фахівці даного центру впевнені, щоб повернути здоров'я хребту, слід не тільки пройти лікування в клініці, але й закріпити результат після. Така робота повинна бути спрямована на зміцнення м'язового корсету спини, відновлення нормальних процесів кровообігу, м'язового тонусу і обміну речовин в тканинах.
Я відчула проблеми з хребтом і спілкувалася зі своєю подружкою, яка вже відвідувала цей центр. Вона мені порекомендувала Тетяну Вадимівну. Я, не відтягуючи, пішла в цей центр і отримала задоволення від роботи Тетяни Вадимівни. Вона суперпрофесіонал, вона як людина дуже до себе розполагає. Спілкування і атмосфера в центрі взагалі дуже дружелюбна. І результати, які я отримала за достатньо короткий період, мене дійсно вразили. Я не розраховувала просто на такі результати вау. Результати дійсно вау.
Мене боліла рука, я звернувся в центр, мені допомогли. Рука перестала боліти. Я дуже їх вважаю і дуже коректно, хорошо все до мене відносяться, все тут дуже прекрасно.
А з рукою більше немає проблем.
Ну, як сказати, воно не, ну, все одно легше стало з рукою. Проблема того, що воно перелом тут був, так що він не може пройти вся, але легше набагато стало. Рука не так терпне, як терпла.
І що б ви хотіли їм побажати?
Я бажаю їм успіху і щоб вони надальше так працювали, лічили людей.
У мене були проблеми з здоров'ям. Мене дуже почали боліти ноги і хребет. І я, коли почала дивитися у Фейсбук, то й там я замітила рекламу. І подумала, може мені звернутися в цей центр, щоб я могла там полікуватися. І тоді я прийшла сюди в цей центр і звернулася до спеціалістів. Мені дуже нравиться Тетяна Владовна, яка тут працює. Вона людина від Бога. Я у ній замітила її талант, її любов до її праці. І коли я до неї звернулася, вона каже: добре, я вас огляну, подивлюся. І вона мене оглянула, назначила мені лікування, і я почала лікуватися. Я вже тут лікуюся менше як місяць, мені дуже подобається. І я думаю, що не тільки мені подобається, бо коли я прийшла, я тут зустріла чоловіка, який сказав мені, що я не хвалю цей центр, але я вам хочу сказати, де я був, то коли я звернувся сюди до них, то я не міг шнурки застегнути. А тепер дивіться, я можу зігнутися і застегнути собі шнурки. Я так кажу до чоловіка: ти знаєш, мені теж ця людина дуже сподобалася, дуже хороше відношення. Вона Така людина, як би сказати, від Бога, вона все знає, вона все розуміє, вона все розпиталася. Тут увесь колектив дуже приємний, дуже дисциплінований, би хотіла сказати. Вони такі всі молоді, енергійні. Цей масажист Валентин, який займається мною по масажах ніг, він дуже такий сильний. Я зразу подивилася на нього і думала, що він буде, ну, дитина, як би сказати. А він дійсно людина теж, як би сказати, з великої букви. Хоч він малий, але він молодець. Я йому все кажу, та давай мене трошки, <laughs> мені якби, щоб я не дуже боялася, знаєш, щоб болю таких не було. Він каже, я мусю вас вилікувати. Значить, я дякую всім їм і думаю, що цей колектив, ще багато людей звернуться до цього колективу, бо я багато заказую людям і кажу, вони мене запитують, де ти лікуєшся, я кажу їм і все розказую. І вже бачу, що деякі люди звернулися сюди і ще будуть звертатися.
Я дуже задоволена, що є такий медичний центр. Зараз я знаходжуся в місті Хотині, і в мене є ну, проблеми з хребтом. І оцей центр мені дуже допоміг. Я вже відвідую п'ятий сеанс, і мені вже стало краще. Тут працюють професіонали. Мені дуже пощастило, що я узнала цей центр. І я раджу всім, у кого є проблеми, щоб вони дбали теж про себе, приходили, поправляли своє здоров'я. Це дуже важливо. Це і в наш час це
Поширене захворювання.
поширене захворювання. Да, я бачу, що тут ну, багато людей, які тут лікувалися, і їм стало найкраще. Да я даже можу сказати за себе, про себе, що в мене боліла і рука, і спина, і мені стало краще, намного краще. Я дякую дуже масажисту Віктору, він професіонал з великої літери. Молодец. Тут девочки, Анна тоже Дуже уважно.
Колектив зустрічає з радістю.
Колектив професіональний, і вони дуже допомагають людям. Я дякую всім.
Ви ще досить молода пані, а з якими проблемами ви звернулися в даний центр хребта?
В даний центр хребта я звернулася з проблемами спини, головокружіння, важкість в ногах. Дуже вдячна за високий професіоналізм, за те, що допомогли мені. Набагато краще зараз себе почуваю. Зникло головокружіння, болі в спині, важкість в ногах також зникло і, ну, набагато краще. І дуже вдячна за нова апаратура, також дуже хороше відношення, професіонали своєї справи. І я дуже-дуже сильно вдячна. <laughs> Дякую.
Основною метою реабілітації є найбільш повне відновлення втрачених функцій організму та виведення із хворобливого стану. Засоби фізичної реабілітації – це лікувальна гімнастика, масаж, сеанси на пристроях та витяжці хребта, фізіопроцедури і мануальна терапія.
Тетяна, ну ми з вами знайомі вже не вперше, і я знаю, що ви дуже цілеспрямована людина, дуже талановита людина і дійсно любите ту справу, якою займаєтесь. Які будуть наступні сходи розвитку вашого центру по відновленню хребта?
Ми плануємо розвивати нашу мережу. Наступним центром у нас будуть Чернівці, далі Хмельницький. На сьогоднішній день в Україні вже працює більше 10 медичних центрів. Ну, ми плануємо розвивати і не зупинятися, підвищувати рівень якісних послуг, тобто робити так, щоб люди за свої гроші отримували дійсно хорошу якісну допомогу, могли отримати підтримку лікаря тоді, коли їм зручно, без вихідних днів, зранку до вечора, в зручний час, і допомагати і діткам своїм, і своїм батькам. І ми не хочемо червоніти, ми хочемо дійсно, щоб місто пишалося тим, що тепер ми можемо запропонувати дійсно хорошу, якісну послугу по відновленню хребта і суглобів.
Майже кожен із нас шукає собі фахівця, який допоможе йому відчувати себе здоровою, щасливою людиною. І при цьому потрібно пам'ятати, що здоров'я, як і життя, у нас одне. І відноситись до усього серйозно. Навіть коли у вас уже є якісь певні дзвіночки, зверніться вчасно до лікарів. Основою життя здорової людини це є хребет і все, що з ним пов'язано. Тому у всеукраїнській мережі центрів хребта усі працюють злагоджено, відповідально, ретельно і з максимальною увагою до кожного свого пацієнта і мають велику подяку від людей, тому і сходинки будуть успішні і результативні.